Доброго здоров'я, шановні друзі, також гості мого каналу, також мої підписники. Ну що, реставрація закінчена. Ось тільки замочок вже в процесі, бо буду друге відео вам запускати ножа, який маю доробити там з кулі. От. І по ходу там замочок вам також покажу. Вже по ходу не буду відео по ньому запускати. Ну що, реставрація пройшла. Ось цей ножичок, який я показував в тому відео. Бачите, так? Це старий ножичок. І я думав, він німецький, з Німеччини, але коли я його почистив, і тут є клеймо. Ось ззаді тут клеймо з одного, з другого боку. Це є Австрія. Тобто він австрійський. Ось так він зараз виглядає. Я його повністю розбирав, чистив. Він зараз в такому стані. Що було з ним, ви бачили. Все на ньому рідне. Штифти всі закльопочні рідні. Нічого не міняв. Його почистив, підточив і зашліфував. Так, і ще один варіант, який ви бачили, що я розбирав і реставрував. Це перцемолка, чи там кавомолка може бути стара. Ось так от вона виглядає. Бачите, так? Ось так ось вона виглядає. Вона в робочому стані. Ось тут відкривається і, звісно, засипається. Все я знімав, все зачищував. І ось так ось вона виглядає. Бачите, так? Ось в такому стані. Зараз вона є. Вона працює. Тобто ось так. Ну що, шановні друзі, таке коротке відео хотів вам сьогодні записати. Цей замочок я вже в процесі його зареставрую, підшліфую, помалюю і вам уже потім вже покажу між ножем, який буду доробляти. От. Так що на сьогодні поки що все. Таке коротке відео хотів вам записати. Так що щось робіть, хто робить, реставруйте, або хтось по дереву займається, чи художній, майстерня якоїсь. Любої праці робіть з задоволенням. Ось. І запускайте людям. Нехай люди бачать, діліться своїм мистецтвом, <laughs> можна так сказати.
Так, і це піде в мою колекцію. Так що така на сьогодні справа. Всім всього найкращого, всім успіхів. Буде слідуще відео. Моїм підписчикам саме краще вітання від мене. Підписуйтесь на канал, хто свіжий зайшов. Ставте палець вгору, хто вниз. Я певно, що за вподобайку. Коментуйте. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока-пока.